Меркурій в астрології. Меркурій – це планета, пов'язана з розумом, спілкуванням і мисленням. В астрології він керує знаками Близнюки та Діва, перебуває в екзальтації у Водолії, у вигнанні в Стрільці та Рибах і в падінні у Леві. Його гліф символізує крилатий шолом бога Меркурія, що уособлює швидкість мислення та передавання інформації. Меркурій представляє інтелектуальні потреби та форму самовираження. Його ключове слово – здатність до логічного мислення. Він ніколи не віддаляється від Сонця більш ніж на двадцять вісім градусів і вважається нейтральною планетою, набуваючи характеристик тих планет і знаків, з якими пов'язаний у натальній карті. Ця планета керує розумом, комунікацією, інтелектом, сприйняттям, спритністю, раціоналізацією, передаванням ідей, словами, думками та чуттєвими сприйняттями. Її дія є швидкою, мінливою та нестійкою, що відображає гнучкість мислення і мовлення. На практичному рівні Меркурій пов'язаний із подорожами, особливо короткими, братами і сестрами, дітьми, офісною роботою, мовленням, писанням, бухгалтерією, секретарською діяльністю, взаємодією з сусідами, листами та поштовими службами, транспортом, торгівлею, а також з емоційними та технічними здібностями. На фізичному рівні Меркурій керує нервовою системою, мозком, зором, ротом, язиком, дихальною системою, руками та плечима, а також вважається загальним керівником усіх гормонів. Положення Меркурія в натальній карті показує, де і як людина найкраще спілкується, як вона мислить, навчається, говорить, пише та обробляє інформацію. Тому Меркурій є ключовим для розуміння інтелектуального та комунікативного стилю кожної людини.